Ну що, Севка укатив в Київ свій, уже там куролесит. Ирка в Турции пляше на свое день рождения, а баба Таня осталась одна в больничке. Ирочка, пока вона там по Турциям отдыхає и не собирается, я так понимаю, даже интересоваться, як мамке на здоровье. Возможно, когда приїде з Турції, приїде до мамки для того, щоб її провідати. Но я сомневаюсь, що це щось там так буде. Потому що Геночка, зятьок, мог приїхати би поінтересуватися, як там тещенька. Вона йому надо, як зайцю стоп-сигнал, я вам хочу сказати. І Колясик на следующий день по указу, скорее всего, Севки, решив її провідати. До баби Тані прийшов Колясик для того, щоб провірити, що ж там баба Таня, як вона себе чувствує, снять видосик, щоб показати зрителям, що все-таки жива. Може, хто-то надіється, що шуба вже отойде, но тут-то было. Шуба ще вам покаже. Баба Таня з Зіною на вулиці, дишуть свіжим воздухом. Баба Таня в нормальном состоянии, уже викупана, вичесана, одела Зіна їй чисту пижамку, тихо, спокойно, в нормальном состоянии, в спокойствии шупа лежить в больнице і лічиться. Нема цієї Надьки, оце її лящання постоянного. Вона ж спокійно розговорити не може, вона ото лящить. Мені кажется, це була перша і остання поїздка Надюхи в Дніпро, потому що явно вона була виновником вот цієї всієї ситуації, яка произошла. Накормила шупу якоюсь бредятиною. Вот таке й получилося. Не Севкиного ора немає, наконец-то. Зіна все організувала. І за шупою дивиться, і за пусиком побіжить до шупи додому, і поприбирає, і поли помиє. Тобто Зіна бігає, чужий чоловік, на минуточку, вона ще інвалід, в неї ж немає п'ятки, їй тяжело, оце бігає туди-сюди. Зіна на розхват, поки там діти шупині кутять по всім разним містам, Зіна за неї дивиться. Севка наконец-то же достучалися до нього, щоб в шупи була отдельна палата, Зіна з нею там і днем, і ночі. Так, окрім цього, ще побігла до шупи в квартиру, поли повимивала, порядки понаводила. Зіні це надо. Діти поки свої діла всі рішають, а чужі люди за шупою дивляться. Ірка по Турціям танцює і день рождения свої відмічає. Куди там їй до мамкиного здоров'я? Ви що ви таке кажете? Чи про внучок? Вони що будуть міняти свої плани, чи що? Вони й близько не знають, що там іде з той шупою. Сняв отдельну палату для шупи, щоб їй було комфортно, так і ще з одної койка, щоб Зіна оставалася. Вона тут і днем, і ночью возле шупи сидить. Потому що шупа що любить? Конечно же. Вона любить, щоб возле неї бігали, все за неї робили, їй помагали. І вона королевішна сидить. Зіна возле неї і днем сидить, потім вечором, потім уходить для того, щоб самой же поїсти щось, і кота покормити. Потім приходить, а ще шупа недовольна, оказується. Приходить вона в 5 часов і каже, щось ти дуже поздно вже прийшла. Ви дивіться на неї, їй ще не нравиться. Зіна до неї бігає, все їй робить, вона ще козні строїть. Ну, понятно, це ж шупа, любить, щоб їй жопу на поворотах заносила. Вообще вже розлінилася, не хоче не вставати, не ходить, ото Зіна тільки її заставляє, під ручку водить. Зіна сказала, що наконец-то же отказалася від цих прокладок, тряпок, оцих бутербродів, прокладка на тряпку, Потом ще тряпкой вот эти сэндвичи огроменные поставил, це мокре, оце все таскала, а прелості це все оце воняло. Наконец-то, ну, оділи ці памперси. Зіна все правильно все і зробила, що все-таки перевели наконец-то шубу, якщо в неї проблеми з тим недержанням, перевели її на ці памперси. Якщо синок не додумався це зробити, то Зіна все порішала. І правильно зробила. І каже, на слідуючий день була суха, не мокра. Давним-давно вже було оцього зробити. Сука, Зіні це надо. А кому ще? Кому вона здалась? Ирочки, яка по Турціям танцюрки устраює. Всі бачили. Ай лей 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 лей, красавица полей. Нарядилася, никому шупа не надо. Той укатив у Київ, все кинув на Зіну, на Колясика, сам нічого не може договоритися. Тут така може по телефону управляти і говорити, кому що треба зробити. А прийти самостоятельно порешать ці всі проблеми, організувати мамки отдельну палату, ні, все через Колю. То язик в жопу засуне і все, до побачення. То він тільки на расстоянии може чим-то управляти. Ну, як Ирочка, то же саме. Вона ж не може приїхати і показати, що конкретно треба делать мамке. Вона тільки по телефону може позвонити і розказати, і все разложить по полочкам. Шупі наконец-то же стало легче уже, вона вже більш-менш отклигала. Вона тут уже резко захотіла кавунчика, холодненького кавунчика вона хоче. Сахар шкале, но вона вже кавунчика хоче. Який кавунчик? Вона чи, я не пойму, вона чи на той світ забралася, чи що? Вона не розуміє, да, що таку пищу явно їй нельзя їсти, що вона сляже швидше, якщо вона буде їсти, таке їсти. Хоче вона кавунчик. Ну я ж тільки помечтать. Да, я только помечтаю. Це ж не означає, що треба це все зробити. Ну, конечно. Если б це була її воля, вона б уже і кавунчик то їла, якщо була у себе на планетній. Уже і кавунчика би купила, і наярювала би той кавунчик, і лежала потім, отходила вже точно, що прийшли б уже всі, вона вже лежала б вже, якщо б це була її воля, якщо б за нею ніхто не слідив. То же саме Зіна, хоч трошки її приструняє. Не то, що та недогарка, ото така ліщання її можна слухати, і жрачку, яку вона готова. Бо щоб її категорично їсти нельзя, потім відходить від тої Надьки неділями. Я думаю, це перший і последній раз Надька була на Дніпрі. І явно ніхто не рад бачить і слухати, тим более. Шуба хоч в тишині і спокойствии. Що того Севки нема, а то орав би бігав, він же нормально общатися не може. То що саме і Надька. Вона ж розмовляти спокійно не може, тут тільки ліщання. А Зіна тут усе устроїла. І додому збігала, і Пусіка покормила, і порядки понаводила, і шупуночки держить в порядку. І того поїла, і того і в больниці, і суп гороховий з картошкою там давали, все, да, і хлібушек вона їла, і кашу овсянку їла, но при этом, конечно же, колола инсулин. Так может, уже хватит издеваться, Севка, над мамкой своей? Может, все-таки возможно ей їсти пищу по чуть-чуть, но при этом колоть инсулин? Все же так живут, тем более, возможно, и бы легче уже стало, а не вот это то, что ты и пичкаешь, все жирне, и жирная молочка, и жирное мясо, усе, но еще куча зелени. І вже вона вже говорить, мені вже дійсно надоїло це все їсти. Вже вона хоче обыкновенной пищи, кашки, но при этом в больнице і кашку дали, і інсулін укололи, і сахар На утро було 8. Може, вже ті таблетки, коли ви останній раз були в того вашого ендокринолога і перевіряла, возможно, вже їй не підходять ті таблетки, які вона приймала. Може, треба було все-таки поїхати в больницю лечить. Кому це надо? Севка буде сам її устраивать і сам її лечить. Скорее всего, він більше іскалічить. Возможно, вже організм після того, коли він її пічкав вот этой жирной едой, вже здав. І вже не сміг боротися, переварювати то, що в нього закидують. Перекуси убрали, ну, хоча Шупа решила всіх, я так понимаю, трошки надурить. Сказала, що на перекус мені можна печенюшку, врач казав. Ну, Зіна быстро її приструнила і сказала: "Тетяночка Васильівна, нічого вам такого не казала і близько, не треба придумувати". Уже хотіла викрутитися і получить дозу якогось. Вона не розуміє, трошки їй полегчало. Все, значить, можна вже опять себе закидувати їду. Не культ еды на все. Конечно же, таким образом вона і отойде, скорее всего, если вона так буде питаться, если не буде нормально за нею ухода, Севка, який ти не хочеш організувати, щоб за нею слідили і давали їй пищу, яку їй можна, а не ту, яку ти їй рішиш дати, яка їй явно не підходить. І буде слідити, інсулін будуть колоть. Хоч вот это время вона хоч, возможно, нормально поїсть, но при этом буде колоть інсулін, який їй понизить її сахар, який в неї подимається. Ти не хочеш, да, це організувати? Колясик інтересується, дзвонили ви ж їй, или хто, Ирочка там, либо внучки. Так Шупа, я так понимаю, ж боїться, наверное, сдать. Не знаю, казать чи не казать. Не знаю. Не знаю. Ну і Зіна тут решила і сказати: "Ну, при мені не дзвонила". Ну да, не дзвонила. Ну, конечно. А хто їй буде дзвонити? Кому вона здалася? Севка укатив в Київ, а Ірочка воно куролесить по Турції, день рождения справляє. Ви що думали, вона буде плани свої міняти? Не тут-то было. Нафіг та мамка їй здалася. Вона воно поїхала покутить. І всю ночь танцы устраивала. Я так понимаю, Севка, скорее всего, денег выслав, там ще Олеся. Зіна поблагодарила і Самвела, і Олесю, только непонятно, яку Олесю, та, яка з Хмельницька, либо та, яка ведьма, которая шле ті ікони, після яких що потім по больницям лежить, либо отходи. І що то явно яка-то странна ікона, яку їй подарили, у Шупа була при пам'яті, но вона як явно наоборот.